Псалом 72. Псалом Асафів. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердних. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не поскознулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не знають вони вдарів. Тому то пиху їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість? І як ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Їх аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їх побачив. Направду ти їх слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого й моя доля навіки. Бо погинуть оті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини.